Okay, cut, stop.
Ну, Степан Васильович, до вас. В яких випадках гуцули використовують трембіту?
У нас використовують трембіти, як помре. Приходять то ті газди, та й тоді, аби ми йшли трембітати.
Тільки на похоронах, так?
Тільки на похорон.
Тільки на похоронах. Добре. Ну, як ви починали грати? Як вчилися грати?
Ми літували на полонинах з хлопців малих. І там була трембіта. Та й в слобідний час ми трембіту в руки і учимося трембітати. І так, що навчилися. Стали вже молодиками, вже виросли. Ми трембітали полонинами, так вже почали нас брати до їх хтось помре. Приходять, просять, платять гроші, аби йти трембітати. На що це не трембіти? Трембіта в нас села розкинені по горах, хата від хати далеко. Ніхто не знає, що тут хтось умер, а чує сигнал трембіти, вже питаються один у другого: а хто помер, бо чути трембіту. І за це такий сигнал на похоронний.
Які сигнали мають трембіта? Чи вони якось називаються, чи просто скажуть
Вона має сигнал, померла гра. Умерлої грають, то чуєте, що хтось умер, а то є, що грається веселої. Та це люди знають, хто розуміє, та й знає, що це ніхто не помер.
Знаєте, ви грали три різні мелодії, похоронські мелодії там. А чому існує три? Це означає, коли користаєте, як різниця між ними?
Степан Васильович, будь ласка.
Не?
Так.
Три різні, бо як виносять з хати помершого, раз, а другий як уже беруть на плечі до гробу.
Третій?
А третій вже у дорозі, як йдемо дорогу.
І чи є спеціальна мелодія, коли ви граєте над
Над гробом, над домовиною.
ну,
Є ми.
Є.
Але не грали тепер, так?
Грали тої послідної.
А який знак, який сигнал, коли ви тільки кажете людям, що хтось помер?
Сигнал це перший той, що ми, той.
Перший той, ага, добре. Далі, будь ласка.
Угу. А як газда попросить, що він приходить до вас? Як це буває, що ви йдете на похорони трембітати?
Приходить до нас. Та й просить, будьте добрі, померла жінка, це там чоловік, це хто, це син, прийдіть трембітати. Та й ми тоді йдемо, та трембітаємо.
Він прийде до одного з вас, і ви шукаєте другого трембітаря.
А ми вже шукаємо, так що як ми на пару два, то ми вже знаємо, та й один до одного лиш прийде, та й вже знаємо, що.
Ви маєте трошки оплати від того. Це означає, що люди дають пара гроші.
Да?
Плати гроші, плати гроші.
Ну,
Та й теперечки 50 рублів одному.
одному.
За сутку. Та й сьогодні вечір ми приходимо в годині 5, 6, а завтра хоронять. Тож ми сутку відбуваємо, там нам платять 50 рублів за одному, а обом 100 рублів. Та й їсти дають.
А газда приходить відразу, як хтось помре, чи це означає відразу?
Відразу, відразу, відразу.
І ви відразу трембітуєте від своєї, наприклад, хати, чи від його?
Від його.
Від його йде від своєї ні. До нього йдемо.
Так. Стоп.
Концерти вже веселої.
А що ви трембітите на концертах?
Що трембічимо?
Так.
Веселої. Інший сигнал.
Від кого ви його вчите? Чи ви його знали раніше?
Знали, саме навчилися, колідники ходив Різдво, теж трембіти треба, сигнал енчий.
І на концертах ви користуєте ті колядницькі чи які?
Ні, концертні.
Концертний. Але, бачите, не були концерти давно тому, були тільки, ну, колядки і похорони і такі.
Добре.
Так.
Це означає, звідки концертні сигнали?
Ну, то таке, значить, так називається, що весело, весело.
Самі придумали, ні?
Саме, то ніхто не вчив.
Це від вас, це ваші сигнали.
Так, це сигнал трембіти, аби був сигнал.
Угу. А де на концертах ви виступали?
Та й в Москві були.
І в Івано-Франківську, так?
В Івано-Франківську, в Болехові, у Делятині, в Беркуті, в Косові, в Кутах, в Коломиї, в Верховині кілька разів. То ми були, я був майже молодий, не трісло, ну це то приходили, тепер я вже не годен
А коли ви починали грати на концертах, коли це було?
Скажіть.
Перший раз.
Так.
Трембітимо, а так концерт починає.
А, ви відкриваєте.
Так ми відкриваємо.
на відкриття.
Але в вашому житті, коли це було? Це означає 30 років тому, коли це було, коли починали трембіти?
Я розумію, це тоді це ми не запам'ятали якого року, але за радянської влади.
А на виборах ви не трембітали? На вибори не кликали, ні?
Ні.
Ні.
Стоп.
Як ви знали, що треба йти на концерт грати? Хто приходив до вас?
Приходив супроводжаючий концертом. Хто його організував, хто він веде перед цього концерту, той приходив за нами і нас, значить, повістив, і ми дали слово, що ми підемо, і нам за це платили гроші.
Скільки платили?
Платили по 50 рублів, по мішкові муки, по 100 рублів. Як їх де. Так як ми їхали в Москву, то нам дали по 100 рублів на дорогу, і ми туди поїхали. Але так ми виїхали, ще по 100 дали.
А, будь ласка, трембітарі, вони завжди грають на пару. Це означає в парі.
Двох.
Двох, так? Чи часом трьох на похорони, так?
Може бути і три, може бути і чотири. Але більше два.
Один не може грати, так?
Один то таке, як п'яні речі.
І люди, котрі грають в парі двох, вони грають дуже, дуже довго разом. Це означає, що це більш-менш це пара на життя.
Це грається так, що півгодину 10 минут. 5 минут, 10 минут. Поіграли, бо ми не гонні, то не гонні стало дути.
А чи ви граєте разом все життя, означає, Степан Васильович?
Разом.
Разом?
Ми разом.
Чи ви маєте ще інколи інших напарників?
Тепер вже є, бо Гаврило не годен, та вже десь я вже є другий десь.
А раніше ви грали тільки вдвох?
Тільки вдвох ми.
А ми бачили там фотокарточка, що Гаврило грає із іншим. Це також можна.
То на концерті.
То на концерті.
А на похоронах тільки ви разом?
Ні, було, Було, що грав із цим Остафійчуком.
коли? Та я грав з ним.
Стоп.